В Національній академії внутрішніх справ з'явився спортзал. Його побудували для заняття спортом як і для курсантів, так і для студентів, для викладачів, педагогів, які займаються і працюють тут. А також протягом двох місяців вже є експериментальна група для маленьких діток, для підлітків. В залі облаштовано все як для діток, так і для дорослих. Є роздягальні, повністю облаштовані, є знаряди, які підлаштовані для заняття таїландським боксом, ринг, екіпірування. Запрошуємо до тренувань. Приходьте, всім будемо раді.